З наступаючим Новим роком!
Побажаємо і здоров'я їхнім родинам, щоб все було гаразд. І в їх, і в нас, і в на Донбасі, і в Луганську, і везде було. Хай буде мир на землі.
Дід Мороз та Снігурка привітали воїнів із Новим роком та Різдвом Христовим. Військових привітали також співами артисти із Полтавської обласної філармонії. Батальйону «Айдар» волонтери вручили вишиванку від полтавських майстрів зі словами Тараса Шевченка: «Щоб наша правда не пропала, щоб наше слово не вмирало».
Умільці Полтави, о, і сказали, щоб я подарив командиру, то я привіз і то.
У Маріупольському аеропорту зустрілися із військовим земляком Максимом, який проходить службу у Національній гвардії.
Ну, я з дитинства мріяв <clears throat> стати військовослужбовцем, так як появилася потреба. Підписав контракт, зараз проходжу військову службу, мені це подобається. Полтавцям в першу чергу хотів привітати з новогодніми праздниками, щастя, здоров'я, терпіння. Ми вас всіх дуже любимо. Ну, зі святами вас. Слава Україні!